Вітаю вас, мої ріднесенькі, мої хлопці, мої дівчатка. Вітаю вас і тебе вітаю, ненько Україна. Бачите, уже пошти 1 година дня. Уже все я поробила. Зараз ми з вами вийдемо на вулицю. Погода у нас чудова. А тоді я буду показувати вам те, що я приготувала сьогодні. Чудова погода, але а що, якийсь праздник сьогодні, да? Бачите, прапор підняли. Треба подивитися. Піднятий повністю. Ага. Ай, сьогодні ж батьків день. Isänpäivä. Батьків день. Да. Що це я так не запам'ятала. Ось виключаю огоньки мої. Я їх трошечки видно, що вони горять. Але де вони там? Але дуже трішечки. Так я і вимкну, покладу там. Ага, батьків день сьогодні. Isänpäivä у Фінляндії. Хорошо. На балконі хорошо. У мене дуже жарко в хаті, бо я ж пекла, жарила, варила. Ні, не жарила, пекла та й готувала все. Так що дуже жарко. От. Як я зараз оце вже пообідала, зараз вам усе познімаю та й піду прогуляюсь на вулицю, хороша погода. Ну, давайте почнемо з котлет, да? Я ж приготувала котлети, я вже пообідала. Хороші котлети, я вам скажу. Ось такі в мене котлетки. Бачите, я їх піджарила, тоді трошки водички налила, протушила. Я завжди так роблю. І завжди так робила і моя мама, мама моя робила, і тьотічка, і нянюшка так завжди так робили. Далі йдемо. Пироги показую вам. Оце в мене пироги з творогом. Я один з'їла з творогом, один з'їла з повидлом. Ви не представляєте, яке тісто, бачите, пухке, таке пухке тісто, що у роті тає. Я вам скажу так, мої рідненькі, є такі справи, домашні справи, які я люблю робити, а які не люблю робити. Почнемо з того, що я не люблю робити. Я не люблю гладити. Ось не люблю гладить з дитинства. Ще помните, дівчата з мого віку, ми ж були піонери, да? І треба було гладити галстук. Оце я гладила галстук і гладила, оце ми такі комірці біленькі тут чіпляли на плаття школьне і воротничок. Оце я гладила. А тоді, як уже ж стала доросла, ну, гладила, бо треба було дітям у яслі, дітям у садик, собі щось таке погладить. А зараз я вам скажу, постіль я не гладю. Я не гладю постіль. Я гладю оце, отаке оце домашка переоділась, бачите, плаття. Я не гладю його. От. Я гладю тільки те, що треба гладити. Ну, джинси постирала, треба прогладити, бо вони ж м'яті. Хоч у мене ж і оця Машинка, що вона висушує, ну, все одно, все одне треба трошечки підгладити. Так я ото трошки й пригладю. Футболки на літо, якісь кофточки ляні або кофточки з бавовни, хлопкові гладю. От. А так, ні, ні. Полотенця оце я не гладю, бо я їх міняю за неділю. У мене три полотенця висить. Одне для рук, одне для лиця, третє в мене для інтимних діл. Оце я за неділю їх зміню. Шість полотенець в мене, як прийде слідуюча стірка, а слідуюча стірка буде, ось бачите, 15-го у вівторок, то в мене вже і постіль я зніму, і полотенце, і ось плаття змінила домашнє, там трусики, лівчики, ну, набереться, ось полотенце нове тут чисте повісила оце, а це однесу зараз у стірку. Воно чисте, але я ж ото бумажечками люблю руки витирати, але колись так ото витру й полотенцем, ну, не люблю я, коротше. Ага, а ось люблю я оце, випічку люблю, дрожжеву, на дрожжах. На дрожжах я люблю, бо я з дитинства її мала бачити, як моя мама робили, як моя бабуся робили, нянюшка, як тьотічка. Ой, вона, тьотічка, в нас так готувала, я вам скажу. В неї такі були справи добрячі, що вона потрошку все робила, потрошку, потрошку, бо вона ж одна жила. Мене забирала на виходні, то в п'ятницю я в неї, в суботу, в неділю одвезе. І ми з нею ліпили. Вона такі малесенькі наробить пельмешки, вареники такі акуратні з творожком, з картопількою наробить. Це вона любила. І пирожки. І пирожки вона робила. Бувало, що ми з нею то в суботу підемо або в п'ятницю ввечері підемо на той у капторговський магазин, купимо м'яса хорошого, свининки, яловичини, вона покруте в неї, ну, тоді ж усіх були м'ясорубки, фаршу ж не було готового. Покруте, добавить туди всякі спеції, і поки я ще спатиму, а вона вже наробить тих пельмешків із творожком наробить, етих вареників, я прокинусь, уже все готове. От. Що хочу сказати, творожок дуже хорошо. Я ж покуштувала один такий пиріжок, один такий. Тісто добряче, добряче тісто. От, творожок хорошо. А отут оцей джем мені не дуже сподобалось. Чого? Джем сам по собі хороший. Я вам казала, цей джем давала то таке відро на 7 літрів. Ну, я собі оставила, може, там літра 2,5, остальне віддала.
Ну, діло не в тому, він такий густий був у відрі, і в мене він у холодильнику стають густий. І мене щось оце збило з пантелику. Треба, я ж вчора й купила крохмалю, я й думала добавить ложку крохмалю, тоді воно не буде виливатися. І не добавила. Достала з холодильника, дивлюсь, воно хороше густе, думаю, ну хорошо, і не треба й добавлять. А ні, треба. Побачите, отут ось така малесенька дирочка образувалася і щось потекло так на бумажечку. Я завжди бумажечки застілаю на протвіжки оті. От. Так що у наступному разі я зроблю, добавлю крохмалю, 100% добавлю крохмалю. Знаєте, як у нас ото така пісня є: "Рідна хата пахне пирожками з вишнею". Оце в мене такий запах стоїть, тільки не вишні, бо повидло там маліна, клубніка, полуниця, полуниця. От, тоді ще там щось яблука, таке, ото, асорті таке. І такий запах. Трошки ж я ж додавила того ванільного сахарю. Дуже хороший, смачний запах іде по хаті. Ото так. Так що оце мені така буде наука. Не треба надіятися на те, що цей джем густий. Бери, добавляй ложку крохмалю, і буде все добре. А пирожки отмінні. Оце компоту зварила. От. Це, бачите, достала вам крупи Артек називаються. Оце пшеничні, пшеничні. А ну давай, пшеничні. Арнауточка, це я люблю таку крупу. Це мені до котлет. Бажаємо задоволення від смаку. От. Це зварю у цієї каші. Я люблю таку кашу, вона така, насипеш там пів чашечки, тоді нальєш чашку води, і вона так буде пухтіть, пухтіть, розвариться, розвариться, м'яке масло туди побільше. Така добра, сольки насипав, така добра буде каша до котлет. Оце таке я достала, бо ще ж не зварила, туди пізніше зварю кашу. А сама поїла котлетку, з'їла, і була в мене капуста тушена, з'їла. От. І по пирожку, такий пирожок, і такий пирожок, і компота випила. Оце те, що я вам хотіла показати. Оце моя робота сьогоднішня. Сьогодні неділя. Я якось, та я не знаю, чи робить, встала, чи думаю, чи робить щось, чи не робить. А так як фаршу купила, думаю, та ні, щоб його не кидати у морозилку, я зроблю котлети. А тоді думаю, та й пиріжків зроблю, бо нема нічого солоденького до компоту. Так я оце й зробила. От. Ще треба супіка зварити із фрикадельками. Ну, я на вечір вже зварю. Правда, неправильно зробила. Треба було весь фарш замісити Ну, то ж цибульки туди положить, ото ж часночної отої добавки, і одложить на фрикадельки, а з більшої половини ж зробить супа, ой, котлетки, а те на супік. Ну, щось я так ото так не сообразила сразу і не зробила. Ну, нічого, там бистренько одну цибулиночку потру та й підсолю. От крупний перчик туди можна у супік додати. От. Так що такі справи, мої дівчатка, мої рідненькі, мої хлопці і дівчата. Ось вам покажу ще раз котлети. Хороші, такі смачні, смачні, дуже хороший фарш. Дуже хороший. Я так обжарила їх, протушила. І хорошо, тут ще компотик остався, так я розлила сюди. От. Ну, все, на цьому я закінчу. Зараз оце все зберуся та й піду прогуляюся, бо, бачите, вже 5 хвилин на другу годину вже треба йти на прогулянку. Пообідала, трошки розтрусить те, що наїла. Так що бувайте здорові, тримайся, моя ненька Україна, все буде Україна. І в кожній хаті буде хороший стоять запах пирожків з вишнею. По весні, по літочку, як підуть вишні, кожна бабуся, кожна матуся назбирає вишень і напече своїм солдатам і солдаткам пиріжків. Це обов'язково буде. Обов'язково. До побачення. Пока-пока.